Новий раунд переговорів і нові сподівання на Стамбул. Турецькі видання заявили, що новий раунд переговорів між Україною та Росією може відбутися вже цього тижня. Зустріч запланована на двадцять третє — двадцять четверте липня у Туреччині.
Как раз сейчас, вот последние, скажем так, ну как минимум неделю, активной стороной возобновления мирных переговоров в Стамбуле выступала именно Россия. Им надо было показать Трампу, что они не против мирных переговоров. Им надо было как-то смягчить раздражение Трампа, его недовольство. Вновь попытаться убедить его, что Путин хочет мира. К тому же в Кремле с прошлой недели начали активно использовать нечистоплотный прием, но это в российском стиле, стали обвинять Украину, что якобы Украина не хочет переговоров, отказывается от переговоров.
Таким чином, хоча б тому Україна просто не могла відмовитися від переговорного процесу, але ще ймовірно, що Київ погоджував переговори з американцями. І недавній візит спецпредставника Келлога – це тому підтвердження. До того ж, ще дев'ятнадцятого липня президент України Володимир Зеленський заявив, що глава української делегації Рустем Умєров передав пропозицію російській стороні провести новий раунд перемов. У Росії ж після останніх погроз Трампа зрозуміли, що злити ще більше американського президента не варто.
На мой взгляд, в Москве очень э, обеспокоены изменением позиции Трампа. Э, Внешне они показывают, что ничего не случилось, и, конечно же, им все равно. Нет, не безразлично. И то, что вот Песков на прошлой неделе начал активно поднимать тему возобновления мирных переговоров, то, что сейчас вот возобновляются переговоры в Стамбуле, до этого Россия не спешила с этими переговорами. Вот во время визита Кита Келлога, спецпредставителя Трампа по Украине, его визита в Киев, не было воздушных ударов по Киеву. И вряд ли это случайно. После того, как было раздражение Трампа по ударам по Украине, в том числе по Киеву, возможно, в Кремле решили не рисковать.
Що ж до самих переговорів, то багато від них не очікують. Ймовірно, їхній підсумок буде таким самим, як і в попередні два раунди. Обмін полоненими, що безперечно необхідно, і нереальні умови від Росії для припинення вогню.
Могут договариваться о дальнейшем алгоритме или дальнейшей логике переговоров. Ну, условно, такая дорожная карта переговоров. Это будет сложно сделать и вряд ли договорятся, но, тем не менее, вот Сама логика переговоров, как дальше их вести, алгоритм будущих переговоров, это тоже может быть предметом обсуждения. Я пока не вижу никакой реальной готовности со стороны России к каким-то предметным договоренностям. Да, могут быть новые договоренности по гуманитарным вопросам, по дальнейшим обменам пленными, по другим каким-то гуманитарным вопросам.
Сторони також можуть обговорювати припинення ударів по критичній інфраструктурі, те, про що йшлося ще навесні цього року.
По некоторым данным, вот то, что турецкие СМИ пишут, что может обсуждаться ситуация с ударами по объектам критической инфраструктуры. Могут договариваться об этом. Другое дело, разграничить, вот как-то отделить удары по критической инфраструктуре от ударов вообще воздушных, это очень сложно. И как минимум могут быть случайные удары, или могут говорить, э, там, что случайно попали по объекту критической инфраструктуры.
Але чекати на реальні дії від росіян, ймовірно, не варто. Швидше за все, Р Ф їде до Стамбула, щоб імітувати переговорний процес для Трампа, показати бурхливу діяльність, щоб американський президент знову повірив, що Р Ф хоче миру, а самим потягнути час. Чи повірить знову марним обіцянкам? Питання відкрите. Але хочеться сподіватися, що цього разу позиція Трампа вже не зміниться.
Від любові до ненависті одна антипутінська заява. Російська еліта та пропагандистська машина серйозно змінили своє ставлення до вчорашнього друга президента С Ш А Дональда Трампа.
А Трамп пришел, что он что, царь? Да. И будешь ты царицей мира, что ли? Да. Что вдруг случилось? Притом, посмотрите, как там вот так красиво ходит, вот как он там крутит, Трамп. Да, там санкции рассматриваю, не, не рассматриваю. Главное, как это им не нравится. Даже так как-то невежливо стал говорить. На наших глазах происходит байденизация Трампа. Трамп из позиции единственный, который может говорить с Путиным, превращается в очередную версию Байдена.
По суті, справа не в байденізації Трампа, а в тому, що Путін забрехався і загрався, і як наслідок втратив свій головний козир – симпатію голови Білого дому.
Стосунки президента Трампа та Володимира Путіна загострилися. Це дивний поворот, враховуючи, як добре виглядали справи для Росії після обрання Трампа.
Через три з половиною роки кровопролитної війни апетити диктатора ані трохи не зменшились. У відповідь на пропозиції Трампа припинити вогонь Путін посилив атаки на фронті, а також обстріл українських міст. При цьому прикриваючи терор і вбивства порожніми переговорами у Стамбулі.
Я не задоволений Путіним. Він вбиває багато людей. Він вбиває своїх солдатів і їх солдатів. Якщо хочете знати правду, Путін закидає нас купою нісенітниці. Він завжди дуже милий, але виявляється, що це нічого не означає. Я не скажу, що буде далі. Хіба ми не хочемо зробити невеличкий сюрприз?
У відповідь на зміну риторики Кремль спустив своїх псів. І тепер, вперше за довгий час, в ефіри російських пропагандистів повернулися погрози американській державі.
А на сколько процентов поверит Трамп, если скажет, что мы сотрем к чертовой матери Америку? На сколько процентов поверит Трамп, когда поймет, что два Посейдона, сработавших с разных сторон североамериканского континента, приводят к образованию радиоактивного цунами, которое создает навеки пролив имени товарища Сталина?
Крім чинуш та пропагандистів, у дружбу з Трампом все менше вірять і прості росіяни.
Підтримка глави Білого дому серед громадян Р Ф знижується, як і віра в покращення відносин із С Ш А. Серед можливих причин – провал мирних ініціатив і зміна риторики кремлівської пропаганди.
За даними соціологічних опитувань, майже вдвічі впала кількість тих, хто сподівається на нормалізацію відносин з Вашингтоном. Також відзначається зниження позитивного ставлення особисто до Трампу. А частка росіян, які мають негативне відношення до Америки, досягла рекордного показника за весь час повномасштабної війни – тридцять один відсоток.
Пропаганда сначала накачала россиян на увеличение, скажем так, позитива в отношении будущего партнерства России и Соединенных Штатов, но дала надежду, так сказать. А сейчас, видя, что э, Трамп получил карты, как он сам формулирует, после проактивных действий на Ближнем Востоке, и, с другой стороны, отвергнув э, такие, да, модерационные, скажем так, инициативы со стороны Путина, э, такое желание быть полезным, да, конечно, российская пропаганда начала разворачивать эту, э, скажем, да, эту лодку на сто восемьдесят градусов.
Путін, як слушно відзначають у західних ЗМІ, сильно облажався. Від колишніх симпатій до нього з боку президента С Ш А нічого не залишилося. У Конгресі республіканці наполягають на запровадженні нового пакету санкцій проти Росії. Вашингтон вперше з моменту інаугурації президента відправить зброю Україні за прямим указом Трампа. А Кремлю, російським чинушам та пропагандистам не залишається нічого, окрім як погрожувати Вашингтону ядерним попелом.
Если вы считаете, что наш верховный главнокомандующий с вами шутил, когда говорил, а зачем такой мир, в котором нет России? Или когда вы считаете, это было так, случайной фигурой речи, когда было сказано, что ответом встречный удар обозначает, что мы в рай, а вы сразу сдохнете. Вы вообще ошалели? Вы что о себе возомнили?